Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І сьогодні хочу показати вам, розказати про своє нове захоплення — вінтажні намиста. Перенизую старі намиста. Я вже показувала вам мамин бурштин. Це намисто подарував мамі тато, десь приблизно, я так згадувала, десь це був 1985 рік, десь так, плюс-мінус. Ну от мені його захотілося поновити. Купила на барахолці ще маленькі такі, низочку таких маленьких камінців додала. Купила бісер. Ну і причепила оцей золотий такий ланцюг. І хочу вас запитати, чи доречний він тут, чи його лишити, чи прибрати. Покажу вам ще його більш детально це все. І буду чекати ваших порад. Осінь в Києві, жовтень. Ну і такий настрій, що трохи хочеться щось таке блискуче, золоте, бурштинове. Голоси моєї родини поділилися 2 на 2. Два за ланцюг, два проти. Тому без вас, мої любі, ніяк. Прибрала ланцюг. Ну і що ви мені скажете? Як краще? Отут на сонечку, то наче і це так гарно блищить. Бурштин такий яскравий. А якщо в темному приміщенні, то хочеться, щоб трошки щось там так сяяло. Тож буду чекати ваші коментарі.
Це хочу показати вам так більш детально, як я зробила це намисто. Оце крихта така. Ну, не знаю, гадаю, що гірський кришталь, хочу вірити. Трошечки тут манюнькі такі гранатики траплялися, трошечки котяче око, якісь іще камінці. Щось таке якесь трошечки рожеве, трошечки. То це я його отак нанизала ці маленькі, великі нанизала через отак бісеринки. Ну і оцей же ж ланцюг. Отаку застібочку дала. Гарно, мені подобається, гарно воно тримається. Отут такі в мене кільця, що вони просто такі подвійні, їх можна знімати, чіпляти, як завгодно. І от тепер скажіть мені, будь ласка, чи залишити цей ланцюг, чи прибрати? Взагалі, бурштин мій камінь по гороскопу, але я ніколи його не любила і от ніколи я його не носила. А зараз оце вже вдівала, як перенизала, так як я хочу, то вдівала. Ну, а це вам хочу показати мій перший досвід. Це вже в мене бурштин, то це вже другий. А перший досвід мій, це мій був такий, я перенизала свої старі намиста. От покажу вам, отут у мене залишки лишились, отаке було просто, отаке довге-довге намисто, тут декілька намистиночок у мене лишилось. І от такий лабрадорит. Оцей лабрадорит мені взагалі подарували, я його ні разу навіть не наділа. Бо якесь воно таке, ну, сумне, якесь мені воно геть ніяке. Лежало в мене, не знаю, років 10. І от тоді я перенизала, оце зробила браслет, додала, купила от таку срібну фурнітуру. Ось дивіться, мені подобається оця. Бачите, тут написано Краща панночка. Я вже зазвичай не панночка, але, ну, <laughs> намагаюсь не забувати, як то бути панночкою. Тому от такий браслет. І ось це намисто. Зараз як вам його показати, бо тут у мене така ціла конструкція. Ось так. Оце посередині це вултавін. Це таке вулканічне, можна, ну, навіть не вулканічне, таке скло, яке утворилося на берегах Влтави 15 мільйонів років тому, коли впав метеорит. Був потужний вибух, висока температура, поплавився пісок і ось таке скло. Ось бачите. Воно зустрічається от тільки на берегах Влтави, тобто такий обмежений регіон. Я купила це в чешському Крумлові, цей такий собі кулон, він в сріблі. І носила його, носила на червоному шкіряному такому мотузочку, а потім якось закинула. І от зараз я його сюди причепила. І зараз, от чесно вам скажу, ношу з задоволенням. Літом я ще зробила і ношу це таке намисто і цей комплект з задоволенням. Багато тут різних кольорів. Ось коли були ось такі нанизано, воно було на зелену нитку, то наче воно було якогось зеленого кольору. А тепер, коли я його перенизала через просто таку бісеринку, то воно не зелене, воно от під будь-який одяг. Сірий, білий, якийсь, ну, мені подобається. З задоволенням, я ж кажу, ношу, начіпляла тут оце таких ланцюжків для яскравості, таких краплиночок. Назвала я цей комплект «Смерекові Карпати». Мені воно Карпати. Ліси, стрічечка, річка.
Квіти на карпатських луках, тумани, хмаринки на перевалі. І оцей лабрадорит тут, мені здається, просто заграв. Так, я ж кажу, його не було видно. А тут він такий дуже цікавий, як на мене. Ось така застібочка. Я вам покажу фото, як я його ношу. Тобто це такий трансформер. Або на застібочку, і такі дві низочки, або частіше ношу ось так от просто. Так що похвалилась вам. Будь ласка, пишіть мені, як вам мої вироби. Чесно скажу, просто намистотерапія. Я навіть мені одна моя шанована глядачка порадила, я дивлюсь тепер канал про переробку намиста, намистотерапія. Воно дійсно так. Просто сидиш, відволікаєшся від всього, нанизуєш ти намистинки, кожну береш, розглядаєш. Ну, справжня терапія, чесно вам кажу. Буду оце щось купувати, перенизувати. Це я поки складала, то я його 10 разів нанизувала, губила, воно в мене розпадалось, поки я збирала. Ну, було чим зайнятися. І ось такий браслет. З задоволенням ношу, граюсь, пишаюсь. Дякую, мої любі, що були зі мною. Підписуйтесь, пишіть мені ваш вирок стосовно оцього мого виробу. А це я ношу з задоволенням, от в такому вигляді, як він є, так і ношу. Дякую нашим мужнім ЗСУ, що боронять нас. Молимось, молимось, щоб скоріше це все жахіття закінчилось, щоб дав Бог сил нашим захисникам побороти ту нечисть. До наступних зустрічей, мої любі. Тихої вам ночі!